У першому всеукраїнському семінарі практикумі з ботаніки беруть участь 15 наукових команд з різних областей України. Їх представники – це діти з числа учасників науково-дослідних експедицій, ботанічних практик, екскурсій з практичним досвідом роботи з ботаніки, екології, дендрології та зеленої архітектури. Не випадково й те, що місцем проведення цього заходу стало наше місто, адже Криворіжжя є одним із найбагатших на корисні копалини регіонів України. А наявність ботанічного саду НАН України допоможе зміцнити знання юних науковців на практиці.
Унікальні балки, які присутні саме на нашій землі, ботанічний сад, який єдиний в нашій Дніпропетровщині, є сьогодні дослідженням дітей і педагогів. Ми вважаємо, що стартує цей форум, ця зустріч, вона буде продовжуватися і подалі будуть всеукраїнські форуми з ботаніки природоохоронної роботи. А наш саме Кривий РІг стане стартом всієї цієї роботи.
В програмі семінару конкурс захист екологічних проєктів за індивідуальними командними темами та польові практикуми. Науковці сподіваються на цікаві та змістовні дослідження від юних ботаніків.
Ми чекаємо хороших знань з ботаніки. Ми хотіли б, щоб діти показали, що вони знають рослинний світ України, і хотіли, щоб познайомилися вони з рослинним світом Дніпропетровщини.
Ми чекаємо, що і ботаніки Дніпропетровщини, Криворіжжя побачать дуже багато цінних рослин, які є взагалі у нас на Україні. А відносно нашого регіону ми сподіваємося, що всі знання, які будуть отримані дітьми під час проведення практикуму, а це головне робота з науковцями Криворізького ботанічного саду, знайомство з колекціями саду відкритого та закритого ґрунту, дадуть поштовх в зміцнення екологічної мережі природно-заповідного фонду Дніпропетровщини.
Для багатьох учасників це перші подібні випробування на національному рівні. Деякі з них планують пов'язати своє майбутнє з наукою.
Взагалі я ботаніку я дуже люблю, і мене зацікавив мій керівник, коли повела мене до цієї балки, показала, як правильно робити дослідження геоботанічні, як правильно взагалі визначати види, підвиди, класи і, ну, взагалі працювати з ботанікою.
В програмі семінару також заплановано відвідини гірничо-металургійних підприємств Кривбасу, оглядова екскурсія у природничому музеї Криворізького національного університету та парку імені газети «Правда». Підбиття підсумків семінару практикуму та нагородження переможців відбудеться у п'ятницю 15 червня.